Резервуар накопичення води на підйомі Новосадовий обслуговує район міста, де проживає близько 5 тисяч акерманців. Він вже декілька років є найбільш проблемним. Терміни його експлуатації давно минули, і це видно неозброєним оком. Латка на латці, а в деяких місцях навіть видніються іржаві дірки. У будь-який момент під натиском води він міг розірватися та затопити поруч розташовані будинки. Сьогодні поруч із стареньким резервуаром вже побудовано та здано в експлуатацію новий, що споруджено за європейськими технологіями.
Я понимаю, что очень многие горожане говорят, что не видно, не чувствуется, что делается. Но прежде всего я хочу подчеркнуть, мы делаем акцент, мы вкладываем в технологии, в энергосберегающие технологии для того, чтобы получить максимальный экономический эффект.
Технології, що використовувалися під час будівництва резервуара, можна описати кількома словами – простота, надійність та ефективність. А саме, у середині металевої споруди полімерна поверхня, що дозволяє безпроблемно проводити санітарну обробку води та безпосередньо очищення самого резервуару. Гарантійний термін експлуатації – 20 років. Загальна сума інвестування склала близько півмільйона гривень.
Благодаря этой инвестпрограмме за счет средств предприятия в этом году уже вложено, приобретены новые насосы, три итальянских насоса на скважины, и мы, наверное, планируем их поставить именно на этом садовом подъеме, чтобы показать эффективность работы нового оборудования, потому что оно более видно, когда оно где-то сконцентрировано на одном объекте.
У планах підприємства встановлення енергозберігаючого насосного обладнання, що дозволить щорічно економити близько 130 тисяч гривень на рік. Що ж стосується старого резервуару, то поки він виконуватиме роль запасного аеродрому. До тих пір, поки новий не пройде всі технічні випробування. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.